Тик-тик-тик, ага, проміжки знакосталості, те, що ми вчора з вами. І так, це наш динозаврик. Це наш динозаврик, да? Це його спинка, а там він десь в морі плескається. Де він на сонечку, де знаки додатні, додатні, де знаки, з якого числа по яке? І так, наша функція додатня з якого по яке число? З одиниці до 3. Легко, окей? Так, тепер функція від'ємна, там, де ви ось цей шматочок беремо, і ось цей, там, де наш динозавр в воді сидить. І так, хочу сказати, що ось ця парабола, то її можна продовжити ді-ді-ді-ді-ді нескінченно вниз, через комп'ютер, через підлогу, в землю, і вона піде прямо аж туди, аж до